Вітаю! У кавовому клубі нова сторінка «Люди Донбасу». І першою серед таких є Вероніка Міронова, яка не тільки представниця Донбасу, вона ще й розповідає про інших переселенців. Вероніка, вітаю! Прізвище Міронова, наскільки ти мені зізналась, це псевдонім. Чому ти взяла саме це прізвище?
Ну, по-перше, з моєю позицією в Донецьку проукраїнською останні декілька років було досить складно знайти порозуміння, і тому, ну, це такі певні заходи безпеки трошки були. І, по-друге, це було, ну, досить несподіване рішення для мене самої, але потім це прізвище, псевдонім прижилося, і воно так в мене і залишилося, і воно мені вже таке трошки більш рідне, ніж все інше.
Яке справжнє прізвище? Ти його розголошуєш чи ні?
Так, ну, зараз вже можна про це сказати відверто. Справжнє прізвище Касьян. Ну, це прізвище моєї родини, мого батька, моєї дитини, ну, от, власне, наше. Але, мабуть, приживеться ще й це, я не знаю, в якій формі.
І скільки років вже живе Вероніка Міронова саме?
А вже 3 роки, ну, трошки більше, ніж 3 роки. Тобто з того часу, як я стала журналістом, бо я за фахом російський філолог, і журналістом ніколи бути не планувала, навіть рік працювала у школі викладачем. А потім чомусь я вирішила, що от я хочу бути журналістом. Я не навчалася навмисно на журналістиці, але, ну, от, досвід роботи в полях.
Дуже цікаво, російський філолог, людина з Донбасу, говорить прекрасно українською мовою.
Це Львів, це все Львів.
Тобто зараз ти живеш у Львові вже?
Зараз я живу у Львові, мені там надзвичайно затишно, комфортно, це таке моє місто, ну, внутрішнє відчуття того, що це твоє. І українська мова не тому, що там не можна казати російською, ні, це все, ну, там, міфи і якісь забобони, а тому, що там хочеться розмовляти українською, от вона пасує тому місту. Ну і мені стало теж цікаво, ну і плюс...
Тому тобі в Сумах уже хочеться розмовляти українською, не російською.
Так, ну, це питання настрою, це питання от якогось внутрішнього стану, мабуть.
Що було тією останньою краплею, яка змусила переїхати все ж таки із Донбасу до Львова?
Моя історія трошки відрізняється від навіть усіх там зібраних мною, бо я не приймала рішення про переїзд. Я просто не повернулася. Ми поїхали 30 квітня 2014 року на 3 дні на прес-конференцію до Львова. Там був радіожурналістика, щось було щось пов'язане з роботою. Ми собі поїхали з двома наплічниками, там, ну, як люди у відрядження їздять. І за цей час нам в Донецьку рознесло офіс редакції, потрощили всю техніку там.
Що це за редакція була?
Це був сайт журналістських розслідувань,
Де ти працювала?
де я працювала так. Ну, ми його створювали з командою там молодих журналістів донецьких. І от він тільки почав так ставати на ноги, умовно кажучи. І нам, ну, розбили всю техніку, порвали прапори, там на стіні висів український прапор, і мені потім прислали фотографії, там на такі маленькі шматочки прапори порвали. Ну, тобто ДНРівці от відімстили нам за все, що ми зробили доброго, і було небезпечно повертатися. Тобто мені, ну, зателефонували, попередили, що посидіть поки у Львові.
Тобто ти з наплічником залишилась у Львові?
Так, ну а потім вже...
Скажімо так, без речей, без грошей, абсолютно без нічого, без родини, родина то залишилась там.
Ну, от я поїхала з чоловіком удвох, і це тільки тому, що, ну, це випадково, бо були травневі свята, і ми вирішили так трошки, от, що ми ще й відпочинемо у Львові, бо, ну, до Львова завжди приємно їздити було. І ми от з двома наплічниками, з якимись там, ну, кишеньковими грошима, ну, скільки на 3 дні береш собі грошей, ну, тобто щось таке, якісь там збереження більш детальні залишилися в Донецьку, звичайно. Опинилися у Львові, і вже там тижні за два, мабуть, ми зрозуміли, що ми тут залишаємося, бо вже почалися активні бойові дії саме в Донецьку. Тобто вже повертатися не було сенсу.
Ти сказала, з твоєю проукраїнською позицією там залишатись було небезпечно.
Так.
Що саме ти робила, чим ти займалась разом із чоловіком?
Ну, по-перше, ми брали активну участь, я не скажу створювали, це, мабуть, неправильно, це створилося само, але ми брали активну участь у Донецькому Євромайдані. Це було досить дивне явище, це було 100 людей, які кожного дня на протязі 4 місяців виходили під пам'ятник Шевченко з українськими прапорами. Там нас обливали зеленкою, там взимку холодною водою, ну, все, що могли вигадати, все вигадували. Потім вже там з арматурою приходили тітушки, ну і так далі. От ми стояли там і відстоювали український Донецьк. Не знаю, наскільки це було успішно, можливо, ми могли зробити більше, але не зробили, і тоді б не було тих подій, що є зараз, але от все, що на той час змогли зробити, ми зробили.
Батьки твої чоловіка залишились там?
Батьки чоловіка залишилися в Донецьку і виїжджати не хочуть, бо впевнені, що квартира важливіша за життя. Ну, плюс там є робота, є якісь, ну, це вже літні люди, їм, мабуть, трошки складніше. Хоча, знов-таки, це не показник, але так. А моя мама, і моя бабуся, і мій син залишилися в Красноармійську. Це теж Донецька область, але там Україна, все добре і не було ніяких військових дій.
Ти з чоловіком вже була у Львові із двома наплічниками.
Так. Так.
Як ви себе там шукали?
Ну, я така трошки україномовна вже була на той час. Чоловік російськомовний досі, він на українську не переходить, бо каже, що він її погано знає і не хоче псувати своєю вимовою українську мову, але це не проблема. Як себе шукали? Ну, це таке місто, в якому ти не можеш себе не знайти. Тобто там класно, ти приїжджаєш, тобі там хочеться працювати, тобі там хочеться жити. Я там, ну, ми приїхали, шукали орендоване житло, звичайно, бо наша квартира залишилась в Донецьку і продати її неможливо. Ми знайшли квартиру, про яку я мріяла. От у мене Львів асоціювався з такою квартирою. Це старий польський будиночок, в якому є камін. Ну, це дуже таке затишне. Ми орендували квартиру, ніяких проблем з тим, що людям з Донецька не здаємо, не було. В нас була є чудова господарка, яка там навіть нам ковдри якісь принесла, бо у вас же ж нічого немає, вам треба. Я знайшла роботу на одному з найцікавіших телеканалів України, це 24-й телеканал. Я працювала на сайті телеканалу і...
Ти говорила, що ти переселенка, так?
Так, звичайно.
І тобі допомагали. Це якось сприяло тому, щоб швидше знайти роботу, швидше поселитись, чи навпаки сприймалось?
Це просто сприймалося окремо. Тобто це не впливало на рішення людей, бо, як я вже переконалася там за ці 1,5 роки, майже у всіх містах країни, куди б ти не приїжджав, тебе сприймають в першу чергу не через твою прописку, а через те, що ти кажеш, що ти робиш, як ти ставишся до людей, як ти себе позиціонуєш. Це важливіше насправді.
І за ці 1,5 року ти стала телевізійницею, а потім ще й письменницею. <laughs> А тепер про все по порядку.
Насичення.
24-й канал. І на цьому 24-му каналі був такий проєкт, як «Люди Донбасу».
Трошки не так.
А як? <laughs>
За час своєї роботи на 24-му до мене звернувся один з моїх колишніх колег з Донецьку, який зараз робить в Києві громадське телебачення Донеччини, Олексій Мацука. І він сказав, що йому потрібен власний контент. Чи можу я щось придумати? Ми от придумали програму про успішно адаптованих переселенців по всій країні. І вирішили, що ми зробимо відеоформат. Хоча це був, ну, такий от власний телевізійний проєкт, мій перший, мені було так страшно, лячно, але зробилося. І ми зробили...
Очі бояться, руки роблять.
Так. Ну, бо це насправді дуже цікаво було. Ну, по-перше, для себе цікаво, коли ти пробуєш щось нове, то, звичайно ж, ти так, ну, з запалом це робиш, з певним. Ми зробили відеопроєкт з громадським телебаченням Донеччини, і він потім транслювався на 24-му каналі.
І потім з цього проєкту, знов-таки зовсім несподівано, з'явилася книжка. Я після якоїсь чергової зйомки, здається, з Одеси, ми повернулися до Львова. Я там зустрілася з представником видавництва «Фоліо». Ну, от ми випили кави, поспілкувалися, і я щось дуже...
Це була випадкова зустріч чи цілеспрямована?
Це була зустріч просто зустрітися з людиною, яку давно не бачила. Тобто ми, ну, іноді спілкувалися і так разом опинилися у Львові.
Тобто з цією людиною ти була знайома до того?
Так. Але ніколи навіть не думали про якусь співпрацю, бо, ну, я думала, що книжки – це зовсім не моє. Видавництво «Фоліо» вважало приблизно так само, мабуть.
<laughs> До того моменту, поки з'явився цей телепроект.
От. Так. І я так щось дуже захоплено розповідала про одну з наших героїнь, бо насправді дивовижна людина, і я от захопилася її, так розповідала про це.
Знову ж таки, чогось за кадром розповідається завжди набагато цікавіше з різними історіями, ніж це виходить у кадрі.
Ну так, звичайно. От. І мені пан Олександр Красовицький, директор видавництва «Фоліо», сказав: давай ти напишеш книжку. Ну, я собі по наївності сказала: ну, добре, давай. І думаю, відкладу це. Колись на пенсії, дуже далеко, я напишу книжку.
Спочатку погодилася, тоді зрозуміла, на що погодилася.
Так, і він каже, ну, в тебе місяць часу, щоб ми встигли до форуму видавців. Ну, думаю, ладно, місяць.
Ні, ну у тебе вже готові історії, тобі їх розшифрувати, записати, згадати десь якісь нюанси. Тобто тобі трошки простіше вже було після телепроекту.
Ну, і от книжка з'явилася рівно за місяць. 1 серпня я її здала в видавництво, і вони її надрукували. Книжка трошки відрізняється від відеопроекту тим, що тут трошки от є закадрового. Тобто тут є трошки про те, як саме ми їздили, як саме ми шукали тих героїв, які враження були.
Я ж кажу, ті нюанси, які в кадр не потрапляють.
От так. Ну, коли в тебе там відеопроект хронометражом обмежений, і ти розумієш, що треба дати картинку.
Угу. Ти туди не вкладеш, як тебе зустріли, які нюанси були після зйомки, як люди готувались до тієї зйомки і так далі.
Так. А тут от це влізло сюди, тому, ну, як на мене, трошки цікавіше мало б вийти.
Угу. Про червоний шарф. Він на фото, яке, власне, представляє цю книжку.
Тут є.
Це той самий червоний шарф.
Це той самий червоний шарф, так.
Пізнають і за обличчям уже, чи тільки за шаликом ще поки що?
Впізнають за шаликом, впізнають за зачіскою, бо трошки така, ну, незвична для дівчинки, це вже я зараз так, була ще коротша. І от впізнають, ну, за типажем, тобто обличчя не впізнають, а за типажем ще можуть впізнати.
Ну, а тепер безпосередньо про людей Донбасу. Життя спочатку. Там тільки успішні історії.
Там тільки успішні історії, але відразу хочеться наголосити на тому, що успішні має трошки ширший сенс, аніж прийнято вважати. Успішні – це не ті, в кого багато грошей.
Поясни.
Успішні – це ті, які успішно адаптувалися, яким на нових місцях затишно, комфортно, добре, і от вони відчувають, що вони потрапили туди, куди треба потрапити.
По скількох областях ти їздила, щоб зібрати ці історії, і як багато таких людей ти зустрічала? Чи це там по одному представнику в кожній області?
У нас була локації 14 міст по країні. Це і великі міста, там, на кшталт Києва, Харкова, Дніпропетровська, Одеси, Львова, власне, і маленькі містечка, селища, ну там Трускавець, наприклад. Такий дуже...
Ти про одне село згадувала там, де люди арахіс вирощують.
Так, це село Тимки Полтавської області. Я не знаю, туди люди, мабуть, не доїжджають випадково, бо туди добратися було неможливо. Ми їхали спочатку з Полтави 3 години до Оржиці, якщо я не помиляюся, а потім...
Ти бачила, як арахіс росте?
Так.
<laughs> Як він росте там?
Як картопля.
Сосед дал мне арахис, говорит, посадите арахис. Ну вот я посадил, выросло несколько штук, правда. Это вот у нас здесь бурячок, морковка посаженная, укроп, петрушка.
Вот главная проблема, что была, собственно, и в Донецке, и здесь, это вот колорадские жуки.
<laughs> Колорадо.
Вот колорады везде преследуют.
Наскільки успішна ця родина із тієї позиції успішності, яку ти анонсувала вже?
Надзвичайно успішна, бо люди нарешті в свої за 50 років зрозуміли, що можна жити на землі і наскільки це приємно.
А до цього вони де жили?
Вони жили в центрі Донецька, в квартирі, ніколи там навіть на дачу на шашлики не виїжджали.
У квартирі. Навіть так.
І якась там квіточка в горщику на кухні на підвіконні в них теж не приросталася чомусь. Ну, не мали люди справ, так, не мали люди справ з землею, взагалі ніяк.
Це вони розповідали вже.
І тут вони опиняються в цих Тимках. Чому вони там опинилися? Бо в них син навчається в Києві, а їм в Києві було дорого винаймати житло. І вони там змогли якось продати щось в Донецьку і за просто смішні гроші купити ту хату в тих Тимках. І вони почали от щось вирощувати, вони почали розуміти, наскільки це кайфово.
Яка історія в твоїй книжці тебе найбільше вразила? Яка твоя, от ти коли їздиш по презентаціях, одразу відкриваєш саме цю історію, і ти зачитуєш або цитуєш, або розповідаєш саме про неї?
От розповідаю я про одну історію надзвичайну, як на мене, бо людина змогла через війну втілити свою мрію. В нас була героїня в Одесі, жіночка трошки за 30, з дитиною. Ну, хлопчик ходить до школи, вони жили в Горлівці. Це таке малесеньке містечко от на Донбасі, де був єдиний завод, який годував все містечко. І вона на тому заводі працювала, я от не знаю, як українською сказати, сварщицею.
Зварювальницею.
Дякую.
Будь ласка.
От. <laughs> Дівчина-зварювальниця.
Угу.
І вона так розповідає про свою роботу. Ну, каже, я прокидаюся, надягаю там робу, беру по дві труби на кожне плече, йду там на зміну, муштрую чоловіків, що їм треба зробити, і починаю теж працювати. І жінка трошки за 30.
Угу.
І вона нам так сказала це, ну, дуже так натхненно. А я завжди мріяла ходити на роботу в сарафані. Ми там майже не прослезилися. І потім вона розповідає далі свою історію. Коли вже почали бомбити Горлівку, ну, звичайно, що вона зрозуміла, що треба виїжджати. Ніде в Україні в неї не було якихось там близьких знайомих, родичів, до кого можна було поїхати. Тому вибір був необмежений. Вона вирішила, що вона дуже любить море, і вони поїхали до Одеси. Там спочатку їх родина до себе пустила пожити десь на місяць, ну, через якісь волонтерські фонди, центри, от вони знайшли. За цей місяць вона знайшла дві кімнати у комунальній квартирі, орендувала їх, і вони от з сином там живуть. Звичайно, що знайти роботу за фахом зварювальниці в Одесі, ну, майже неможливо.
Зварювальницею?
Та вона й не шукала. Вона допомагала одному з волонтерських центрів і їй підказали, що є курси візажистів, мастерів манікюру, педикюру, от, ну, косметолог, от щось туди.
Угу.
Вона пройшла ці курси 3 місяці, потім попрацювала ще 3 місяці в салоні, і зараз працює сама на себе, власне, майстром в сарафані.
В сарафані.
І вона надзвичайно щаслива, бо вона, ну, от вона нарешті змогла відчути себе жінкою. Дійсно, людина, ну, попри всі обставини, каже, що вона втілила свою мрію.
Дуже багато людей, переселенців, які приїхали до якогось іншого міста, села, селища, потім повертаються назад. І таких історій, ну принаймні в моєму оточенні, я знаю дві. Чи є в тебе такі історії, коли це успішна історія того, як людина побула переселенцем, так званим, а тоді знов переселилась на своє місце і там себе знайшла?
Ми в проєкті таких історій не могли зняти фізично, бо, ну, для того б нам потрібно було поїхати до Донецька і знімати, ну, умовно кажучи, до Донецька, так, і знімати там таких
Чи в процесі спілкування говорили люди, що вони таки мріють повернутися до себе додому?
От так, ми були такі, які мріють повернутися, були такі, ну просто нам от розповідали вже історію, коли ми шукали героїв, телефонували, казали там, а можна вас запросити до участі в проєкті? І люди казали, а я вже повернулася, там, чи я вже повернувся. Таке було. Цим людям, по-перше, ну, от хочу так ремарочку зробити, цих людей називають на окупованих територіях возвращенцями. До них жахливо ставляться, бо впевнені, що це зрадники, які поїхали у найважчі часи, коли були там от найгірші обстріли, вони поїхали, як тільки трошечки заспокоїлись, вони повернулися. До них ставляться як до зрадників переважно.
Я не знаю, як ці люди будуть далі адаптуватися у своїх рідних містах, але з новими умовами. І як
Тобто їм ще важче, ніж переселенцям, які залишились.
їм набагато важче. Тобто в них є якісь, ну, там, спрощено питання з житлом, бо в них там є житло і якісь отакі речі, але ну, це те, що було таке чудове явище, Бродський його замечательно описував, от внутрішня еміграція. От вони там знаходяться у внутрішній еміграції. Коли вони живуть в оточенні людей, які їм не зрозумілі переважно, і вони не можуть проявити своєї позиції, бо це небезпечно для життя. Вони не можуть ніяк про це розповісти навіть. Таких людей треба теж дуже підтримувати. Я не знаю, як з боку держави, але хоча б от з боку тих переселенців, які виїхали, не повернулися, з боку інших українців. Їх треба якось підтримувати. Я ще, на жаль, не придумала, як.
Ти таки не дала відповідь на запитання, як багато людей, переселенців з успішними історіями.
Хочу.
Як ви їх шукали?
Як ми їх шукали, це...
Чи тяжко було їх шукати, віднайти якраз того, хто переселився і почувається нормально, нормально адаптувався?
Їх не тяжко було знайти, їх насправді багато, але справа в тому, що вони себе не позиціонують як переселенці. І якщо ти таку людину на вулиці зустрінеш, ти не зрозумієш, що вона переселенець, бо вона нічого собі не вимагає, вона нікому там на шию не всілася і не каже, що мені всі должны. Вони так само живуть, як всі інші люди.
А з іншою категорією ти зустрічалась?
Так, звичайно, зустрічалися, такі теж є, але вони, ну, може, це й добре, вони не намагаються прижитися на нових місцях, вони просто пересиджують. І тому, ну, вони не загрожують Україні. Вони собі пересидять, і я впевнена, що от ті якраз повернуться, вони перші повернуться. Як тільки там перестануть стріляти зовсім, вони повернуться першими.
В яких містах ти вже свою книжку презентувала, як люди її сприймають?
Вже презентувала, ну, от, власне, у Львові на форумі видавців була перша презентація. Була у Вінниці і в Києві. І от зараз приїхала до вас. Тобто три міста до того було. Як сприймають? Ну, сприймають по-різному. Насправді хтось каже, що ой, от, ну, у мене були дуже шикарні моменти, коли на форумі видавців я сиділа на автограф-сесії, так от, ну, лежали книжечки, люди підходили, там читали, і я їх мусила підписувати, якщо вони її купують. От, ну, так це виглядало. І люди підходили, так дивилися, дивилися, там крутили її щось, намагалися щось зрозуміти. Потім так дивляться, люди Донбаса. І так відкладали. Я навіть нічого не встигала казати, бо, ну, я ж не буду людині пояснювати взагалі всю історію там двох останніх років країни загалом. Якщо щось питалося, то я вже розповідала, і дійсно було людям цікаво. Дуже багато переселенців.
Тобто до назви треба пояснення.
Так. Ну, але це, ну, мабуть, справа кожного, хто як сприймає, хто що вкладає, от, власне, в термін «Донбас». Бо для мене Донбас – це, ну, трошки інше, ніж те, про що кажуть зараз от, загалом там, у засобах масової інформації. Так?
Та маргінальна частина суспільства, яка стала ДНР, вона насправді не є показовою. Вона от була в меншості переважно. І тому не можна сказати, що це Донбас, от таке справжнє обличчя Донбасу. Для мене справжнє обличчя Донбасу – це там, починаючи зі Стуса, вибачте, і закінчуючи там жіночками за 70, які приходили до нас на Майдан під пам'ятник Шевченка в Донецьку і стояли з нами там до глибокої ночі на морозі. От, ну, для мене такий Донбас. Для когось ще якийсь. Для когось Донбас – це просто там шахтарі, ніяк інакше. Тому ну, це досить таке питання сприйняття, мабуть.
Ти себе знайшла на новому місці? Хто ти далі?
Так.
Журналістка, письменниця, просто мама.
Я журналістка, я письменниця, мені сподобалося писати, я була здивована, але мені сподобалося. Я вже придумала
Журналістка здивована тим, що їй сподобалося писати.
ну, такими великими жанрами. Це не півтори сторінки стандартної статті. Це більше, і я була здивована, що мені це сподобалося насправді. Я придумала вже сюжет другої книжки. На жаль, вона теж буде пов'язана з війною. Але я думаю, що це потрібно фіксувати. Потрібно писати щонайбільше про війну, щоб через там 10-20 років людям було на чому вибудовувати ці події, було про що згадувати і було на чому це все аналізувати.
Як називатиметься наступна книжка?
Я ще не впевнена в назві, але якщо я зараз скажу, то вона така і буде, мабуть. «Війна і дівчатки». Про жінок на війні. Історії жінок на війні і історії того, як жінка пристосовується до війни. Це можуть бути бійці, це можуть бути медики, це можуть бути волонтери, які там просто живуть на фронті. Мені цікаво, як жінка навчилася на жіночій справі. Так швидко, так якісно і так відчайдушно.
Я бачу перед собою людину спокійну, цілеспрямовану, виважену, та, яка вільно володіє українською мовою, російською мовою, вільно викладає свої думки. Причому як на папері, так і в усній формі, <laughs> абсолютно. Скажи, як ти сприймаєш життя загалом, ну, будь-яку подію у своєму житті? Є в тебе якесь, ну, таке, ну, цікаве ставлення до всього, що відбувається, власна філософія?
Власна філософія. Ну, по-перше, я вірю в карму, а вона, дякувати Богу, вірить в мене.
<laughs> Вже гарно.
Ну, я дійсно вважаю, що все, що ти робиш, тобі повертається. Більше того, за все колись доводиться платити. І краще, щоб ці рахунки були в грошах, а не в тому, от як ми зараз це бачимо на Донбасі. І ну, я дуже Мабуть, занадто логічна людина. Тобто, якщо щось не підпорядковується звичайній логіці, це не моє. Тобто, якщо все от так, як має бути.
І при цьому вона вірить в карму.
Ну так, бо це теж дуже логічна річ. Це найбільш логічна річ, коли ти щось робиш, тобі це повертається. Ну куди ж ще більш логічно?
Це то принцип бумеранга.
Ні, це карма.
Це стосовно карми. Класно мати серед своїх знайомих видавців із фоліо. Однозначно.
Ну, це так, ну, знов-таки, ми зовсім так, все, я підписала.
Дякую, Вероніка. Кавовому клубу успіхів, цікавих гостей і натхнення. Вероніка, неправильно я сказала, Вероніка Міронова, людина з Донбасу, дуже цікава, дуже тепла і, мабуть, у майбутньому велика письменниця, яка ще раз прийде до нас на каву. На все добре, до наступних кавових зустрічей.